Компанія Rarog постачає бронежилет опційно зі своїми плитами 6 класу з кераміки. Плити важать всього 2,3 кг. Також мають вигнутість в двох проекціях, що чудово як для жіночого бронежилета, для чоловічого теж. Однак ці плити можуть бути використані виключно з балістичним пакетом позаду. Вставити цю плиту просто в плитоноску без балістичного пакету заборонено. Не дозволено. Не бажано, якщо ви хочете вижити. Всі хочуть вижити. Окей, вставимо. Окей, сам по собі бронежилет готовий до використання.